Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав: Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі і Сидоні сталися чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися б, сидячи у волосяниці та попелі. Тож Тиру і Сидону на суді буде легше, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений? До аду опустишся. Хто слухає вас, той мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо слово напоумлення від Ісуса, яке Він скеровує до тих міст, де Він проводив часу найбільше. Відповідно, Він там найбільше зробив чудес, найбільше проповідував, зробив найбільше того, чого взагалі робив на цій землі. Найбільше. Але він не бачив там віддачі. Як ми з вами кілька днів тому говорили, я наводив приклади, що інколи віддачу давали абсолютно несподівані місця. Ну, наприклад, ті самі самарійці, самаряни. Вони після Воскресіння Ісуса почали приймати активно апостолів, почали їх слухати. І це було дивовижно. Дивовижним є також те, що частина фарисеїв, книжників після Воскресіння Ісуса теж почали ставати прибічниками. Вони зрозуміли, що навіть смерть Ісуса не зупиняє, а навпаки навіть все змінило. І ті люди, на яких ми з вами, читаючи сторінки Святого Писання, не покладали би надії, але бачимо, що результат таки є. Натомість треба зрозуміти, що Ісус очікував результату від тих, в кого Він так багато вкладав. В апостолів, яким стільки толкував, стільки повторював, ну але, як знаємо результат, як прийшло до діла, вони розбіглися, причому навіть включно з тим самим Петром, який божився, клявся, казав, що навіть якщо всі розбіжаться, я не втечу. Він також втік.
І бачимо, що з ними відбувається. І нас це лякає, нас це дивує. З іншої сторони, ми розуміємо так, що людська природа є, ну, насправді дуже слабкою. З різних сторін. Але передусім ця слабкість, навіть проблемою є не слабкість, проблемою є впертість, що я все рівно буду ось так і все. Сьогодні ми з вами, коли чуємо ось ці слова «Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо», скажу чесно, не просто ані читати ці слова, ані казати на цю тему проповідь, тому що ми з вами вже цих більше ніж повних місяців живемо в нескінченному горі. Не буду казати про причини, не буду казати, звідки це пішло, це трошки інша тема. Але точно хочу сказати, що Боже Слово нам дається для того, щоб ми спаслися, врятувалися, врятували свої душі. І тому все те, що відбувається кожного дня, ми повинні сприймати, розуміти саме під цим кутом. Як мені почути це Боже Слово в світлі того всього, що ми бачимо, проживаємо кожен день і, на превеликий жаль, кожну ніч. І коли сьогодні ми чуємо це слово «горе вам», це дуже складне і дуже неприємне слово того, що ми і так знаємо, що нам горе. Ми і так переживаємо кожен раз горе. Не знаю, чи у вас це є, в мене, на превеликий жаль, своєрідна така тривожність, переживання якоюсь мірою залишилися від того 31-го, коли це було, листопада чи жовтня, я вже збився, листопада 2013 року, коли побили студентів, пам'ятаєте ту ніч? І я не міг відійти довго від шоку, від того, що як так просто взяли і побили людей. Як просто взяли і побили? Так не може бути, так не буває. Це нереально. Цей шок тривав дуже довго. Потім інший шок, потім ще інший шок, потім ще інший шок. А зараз кожного ранку ми довідуємося про те, що те місто обстріляли, те місто обстріляли. Там стільки загиблих, там стільки поранених, там знищили автобусний парк. І навіть коли читаємо повідомлення з фронту. І там описується про те, що там-то і там-то без змін. І тут мені Марія Ремарк згадується з його найвідомішим твором «На Західному фронті без змін». Я не перепутав, ні? Сподіваюсь, ні. Як без змін? Як без змін? Ці зміни, на жаль, наступають дуже багато. Одна з речей, яка дуже сильно зачепила мене, думаю, і вас, це фотографія собаки в Дніпрі. Пса, який залишився з того дому живий один, тому що російською ракетою була вбита бабця, мама і двоє дітей. Залишився лише той пес, який сидить контужений, шокований. І ви і без мене знаєте всі ці новини, я знаю. Але я би хотів, щоб ми намагалися в світлі всього того, що ми кожен Божий день переживаємо, і кожну ніч, на превеликий жаль, бо і вночі ці обстріли, ми намагалися зрозуміти, а як це перенести на моє життя. Ми чуємо слово «горе», ми знаємо, що нам горе. Ми знаємо, що горе було сказано Хоразинові і Витсаїді саме через те, що вони не прийняли Ісуса. Від початку війни я повторюю цю тезу, сьогодні я її теж повторю, бо це те, про що я думаю і над чим я переживаю. Я знаю, що буде багато жертв. Я розумію, що війна може бути довгою і буде дуже складною. Буде складною ця зима, буде складною все те, що ми будемо переживати. Але я впевнений в тому, що ми переможемо. Я розумію, що те все, як відбувається, то ні в Путіна, ні в росіян в них немає ніяких шансів. Вони програють, це факт. Але за що я особисто переживаю, це за те, чи Україна буде справді Божою землею. От за це я переживаю. Тому що я розумію, наскільки розвиваються, наскільки стають сильними ліві ідеї, які з'являються з різних сторін, які готові говорити про різні філософії, про різні бачення. І ці різні філософії, різні бачення, вони виключають Бога, або вони воюють з Богом. І ці ж самі філософії борються за те, що має бути різноманітність. Але в ім'я цієї різноманітності, звісно, потрібно спочатку вбити Бога. Це той самий комунізм, тільки в профіль. Це той самий марксизм, який розкрутив комунізм, тільки як яйце, але з іншого, але в профіль. Ну, тобто це те саме, тільки в іншому часі, трошки в іншій подачі, але абсолютно те саме. І я розумію, що це породжуватиме теж багато горя і багато біди. Можливо, за кілька десятків років. Але це вже зараз маховик дуже сильно розкручується. І тому вкотре і вкотре я мушу сказати, що, дорогі братчики і сестрички, перемогти то ми переможемо. А от чи Україна буде Божою землею, оце є під питанням. Тому сьогодні, слухаючи те, що ми чуємо, нам потрібно дуже сильно задуматися над тим, що ми можемо зробити, що ми повинні робити, наскільки ми повинні робити. Тому що так само, як ми повинні боротися і старатися кожен Божий день для того, щоб наблизити перемогу, а наблизити перемогу – це не просто якийсь азарт від того, що от наша взяла. Ні, йдеться передусім про те, щоб покласти край стражданням, смертям, тортурам, вбивствам тисяч, сотень людей. Тому так, як ми піклуємося, переживаємо, молимося за перемогу, потрібно і боротися за те, щоб Україна була саме Божою землею, щоб не відступалася від Бога. Ідеологія, яка наступає, в її гаслі стоїть «Роби, що хочеш». Роби, що хочеш, і буде добре. Але, на превеликий жаль, ми з вами знаємо, що людина, яка відсуває Бога, яка робить, що хоче, то така людина починає нищити інших людей. Це з'являється пізніше, але це обов'язково приходить. Коли виключається Бог, тоді виключається і людина. Зараз ми з вами живемо в часі великого співстраждання і співпереживання, тому що навіть якщо є якась біда в одному місті України, всі інші переживаємо за це, журимося, знаємо, що це таке і яке це велике горе, і яка це велика біда. Тому що біда одного стає бідою, горем всіх інших. Ми співпереживаємо. І це з нашого боку добре, але добре би було, щоб ми ще теж вміли подивитися на буквально кілька кроків, кілька років уперед, де нас чекає, ну я не знаю що. Ось ці мої спостереження, вони свідчать про те, що якщо Україна не пізнає Бога, то нас не чекає нічого доброго. Тому потрібно з цим щось робити, потрібно проповідувати. Не потрібно сидіти, склавши руки, потрібно діяти зараз, під час війни, не чекати, коли вона закінчиться.
Дуже хорошим прикладом для сьогоднішнього дня слугує святий Єронім, автор перекладу Біблії. Я на початку служби читав його біографію. Він багато років перекладав Біблію, і ми її з вами великою мірою, ту Біблію, яку ми з вами читаємо, вона базується теж і на його перекладі великою мірою. Протягом століть, майже всю історію церкви, його переклад був зірцевим. Цей чоловік був дуже цікавою людиною. Один з його висловів є найпопулярнішим, і люди повторюють його, знають його, що незнання Святого Письма є незнанням самого Ісуса. Вчора нам на редакційну пошту в меседжер написав один з солдатів, з військових, написав, як я можу читати Біблію, в мене немає паперової, пришліть мені електронну. І знаєте, коли я чую про такі речі, мене це надзвичайно тішить, тому що я розумію, що люди шукають Бога. Люди шукають Бога, це військові. Люди шукають Бога, вицарапуючи молитви в Ізюмі, в інших місцях і містах катівень, де росіяни просто мучать людей в промислових масштабах. І люди вицарапують молитви на стінах, намагаючись знайти для себе хоч якесь підкріплення саме в молитві. Ось такі речі розповідають, про що людина думає тоді, коли приходить найважче. Нехай нам Господь благословить, щоб ми добре зрозуміли наш час, добре зрозуміли виклики і шанси нашого часу, і щоб ми з вами стали насправді тим зачином проповідників, змінювачів України, які б могли надати сенс існуванню України, яка переможе, і щоб ми могли дати сенс нашій перемозі, щоб ми не просто вижили і існували, щоб ми знали, заради чого це є. Амінь.